Приготувала вареники із малиною. Тепер іду діда запрошувати, бо він зайнятий роботою. Бідний, бідний, скоро сніг впаде. Щас ми його запросимо.
О.
Де тут мій дід ховається від мене по кутках? Що ти тут мудохаєшся? Покидай це грязне діло. Пора перекусити.
Да?
Да. І тільки бистро, бо воно.
Ах ти. А де ж ти грязне діло бачиш?
Ну, ось ти, руки грязні в тебе, сам грязний.
А, ну.
Ну, то що ти не бачиш, як ти, ти? Давай бистренько, бо я довго ждать не буду.
Щас. Це,
Раз, раз і їх не буде.
це команда хороша.
Ну, давай, хорош.
О.
Отак узяв і покинув його.
Та да, взяв усе.
Отак, да, кинув та й все.
І покинув.
Ото і все. Тільки руки треба щось зробити.
Помию піду.
Що воно тут сидить цілий день? А, картини якісь понавішував мені тут.
О, що ж де? Ти що ти? А що ти? Не нравиться?
Картина як картина, я в живописі не сильно.
Ти що ти?
Бачу, картина одна, друга, третя, ще якась вирисовується.
Ти живопис ти.
Так, пішли.
Та йде.
Пішли.
Та що ж давай.
Обідаїм ще тільки. Робили так, що. Ну, я хочу знати, які впечатлення в діда від моїх вареників.
Хто обіда, а хто дивиться.
Якщо хороші будуть вареники, то ще получиш, а як будуть не хороші, то
Та ну ще хороше.
то наче. Сметана не повлияє на них.
М-м-м. На щось друге.
Ті чмакай мовчки.
Та чмакай, а.
Ну так тобто добро повинен руша щось хоче й об'яснити.
То ти ж такі дурні запитання задаєш.
Давай, давай мовчки, кажу, чмакай.
Повлияє, щось не повлияє. О, бач, тільки от.
Нічого, що тече, значить, такий він соковитий і. А знаєш, що надо було?
Ну, так.
Якби з медом, да? Чи ні, чи з цукром хорошо?
Угу.
І з медом теж було б хорошо.
Угу.
Ну, я нікуди не ходила. Може, колись як піду, то візьму меду собі.
Цього. Там продавався.
Да.
Да, то в мене грошей мало було налічки.
Ну да, ти, ти пожадничав, як завжди. Та ти ж, ти ж не знаєш, який брат його. Тобі який брат, то любий тобі.
Ну да, він за карточкою не бере. Ну,
Тобі. А ти все одно ж ти не знаєш, що з карточкою робити, то лучше мовчи.
Ді- Дід, ти, з- я знаю, що тобі мед, він однаковий.
Як це не знаю.
Є мед, якби мед, да?
Оце друге діло.
От-от-то. А я ж то знаю, який мені треба. То я піду до.
Ото підеш та й купиш
О.
собі, який тобі треба.
А знаєш, що я вспомнила сьогодні, оце ж думаю, меду немає, і якось оту жінку ж вспомнила, знаєш, що жила у нас колись ще при Радянському Союзі, ще я тільки на завод пішла отуди ж, е, Галіна ото Федоровна, руська така була.
Угу.
А в нас же ще тоді, хай тоді даже було е, Радянський Союз, але хто як б- говорить на руській мові, так усі на нього й дивляться. Хай не кажуть, що тоді багато було руських і всяких таких на них не дивилися.
Бо тоді дружба була.
Їх мало було. І на них тільки побачив, так само й білоруси тут були. Ото знаю дві баби. Да. Подивлюся, е, що вони так балакають, і так інтересно подивитися на них, що мова не наша. Так само й російська мова тоді була. Як по- почуєш, що десь балакають, та й дивишся, що для- за людина. А що я її вспомнила? В неї тоді бджоли були.
Угу.
І вона така ж видавала себе, о, вона е, не кацапочка сама, а вона із цього. Із, е, як вона, з Казахстану, десь там батьки в неї.
Ага.
А, і вона ж така себе ділову таку робила, таку грамотну, так почне розсуждати, так гарно розказує. Колись чую, бабам розказує, що мед же ж це в них, е, накачали ж меду багато. І типа собрала ягоди там разні вона, там маліну, вишні, абрикоси оце. І вона вместо сахару, тоді ж сахар казали, мед на меду варить.
Мед кидає.
І я тоді подумала, що я ж тоді була, мені двадцять чимось год, думаю, щось вона не так каже, при чому тут мед? Хто- Ну, щось воно не совпадає, щось подумала, що неправильно ж таки я. Ну, тепер я повністю розумію, що людина пош- тупа була, як валянок. Що таке казать, да.
Це ти?
Я поняла, що вона була тупа, як валянок.
А, вона, я думав, ти.
Да, це ти тільки такий у мене.
<laughs>
Що тобі все одно, ти би не поняв би.
Та мені яка різниця.
Да. А тепер я розумію, що людина була тупенька. Таке балакать, а? Не стидно їй було. Казать, брать готовий мед, живий, цілющий, і портить на варення, варить його. Це ж вообще, надо чим думать. Що тоді були за такі розсуждення? А її так слухають бабки і завидують.
І сахар не по чому був, да.
Да, і її завидують. Ні, вона ж е, ти доказує, що це сильно корисно.
Дешевше меду. Ага.
А воно ж наоборот з- страшне робилося. Через те вона так і боліла потім. Від того вона як е, сімдесят років їй було, вона як заболіла, то вона вже більше не вичухалася.
Як це таке страшне їсти? Для чого ж ти портиш уже готовий цілющий мед? Вона його варить із ягодами. І ще й розказує, що таке ж у неї добро, що мед із такими ягодами.
Ну, що ж, похвастатися рішила, що ж.
Ні, ну похвастатися не було чим. Це е, своєю тупостю вона похвасталася, я так поняла. Як хто тоді понімав, то зразу поняв. Ну, я пізніше поняла, бо я не знала за цей мед, сильно не була в собі така впевнена, ну вже тоді щось понімала ж таки, що щось вона неправильно каже. Таки ж його не можна варити.
Як це ти не понімала, теж пасіка була.
Ну, то і да, я все понімала, що то мед таке та є. Ну, нащо його варить з ягодами?
А?
Що оцього? А вона доказувала, що це ж користь велика, такий цілющий мед ще став удвічі. А воно наоборот спортила тільки мед, і ягоди, і все, короче, спортила. І така ж ходила розумна та ділова. Боже, так що на перший взгляд <laughs> людина, як людина.
Ага. І це ти думаєш, я його все з'їм?
А я що думаю?
Що ти думаєш?
Я думаю, що ти постараєшся, якщо треба.
Та ні, лучше на два присісти.
Ну, поки вони ще тепленькі. Понімаєш, як вони не будуть тепленькі.
То ви були б їх і холодненькі хороші.
Да. А які ж вони пухка... пухкенькі, які вони солоденькі.
Угу. Mm.
І дід мовчить, мовчить, звісно, з повним ротом нічого не скаже, то хоч мукай. Му, му, каже.
То я ж казав хороші, що ж тобі ще?
Та хороші, ка- ще лучше, каже, що такі смачні, що не можна наїстися.
Та да.
Тоді я ще тобі приготую.
Вибір був сьогодні. Сьогодні вибір був. Чи бліни, чи вареники, да.
Да. Те, що я схотіла, те, що мені легше. Та й вибралася.
А що? Що це ти так підлизуєшся до мене?
О, Господи, бо не хочу борщ варить, бо борщ варить то довго й нудно.
<laughs> А, то я ж бачу, що щось,
А ти цим наїсися та й за все за другу їжу забудешся.
що щось хитрить такого.
Да. Варениками як наїсися, то я знаю, що ти два дні тоді їсти не хочеш.
Ну да, мене ж <laughs> не надуриш.
Ти, ти як верблюд ото його. Раз наївся, а потім тебе одвертать воно ж.
То це й хорошо, а що ж.
Та хорошо, то я ж тебе знаю. Через те я ти кори- користуюся.
Наївся, наївся. Понятно.
Ото ж.
Користуйся.
<laughs> Нехай, каже, мені хуже буде, да. А я хоч вареників наїмся, тих, що я люблю. Ну, я такі маленькі не робила їх.
М.
Тісто воно на цьому, на кислому молоці. Його до кучі не стягти, ну я старалася його збити до кучі хоч трохи. Воно таке пухнасте і м'яке робиться, ну.
Да, наче на пару.
Ну да.
Да.
Це ж із кислого молока, не з кефіру, а таке молоко гарне. Чуть-чуть соди туди, і воно розбухло так, що Маленькі не получаться. То ліплять на воді, та то такі, вони такі.
Ага.
Да, можна й маленькі поліпити, і такі, а такі в мене получаються. З цього тіста нічого не вийде.
Ага.
Так що, ага, угу. І ти ж розумієш, що я сюди заховала, я хотіла на дворі.
Ага. Ага.
А там на кухні на дворі, а мухи як напали на мене, вони хотіли в мене ці вареники одбить, отжать.
Ух. Ага. Понятно.
Та я за ці вареники та в хату. Я знаю, я знаю, що тут я найду в, да, найду в уголок такий, що в мене тут в хаті мух немає, і для діда в уголок найду, щоб він посмакував спокійно і без мух, бо ще й мух наїсться з варениками.
Та я думаю, що це баба в хаті кричить, іди в хату.
<laughs> Тож треба придивлятися. О, от такі то мухи. Щоб оце не мухи, ну вони портять усе літо, ці мухи.
Да. Та да.
То мухи були б і ці, літо було б ідеальне. А оці мухи й комарі, ну вони портять.
О, комарі оце да.
І мухи. Оце я ходю, ходю, сидю там в холодочку, мухи вже надоїдають, тоді я хода, тоді я хода в хату, я знаю, що тут прохолодно і завжди можна відпочити і від мух, і від сонця.
Бджоли прилітають. А бджоли дають меду тобі?
Да. А бджоли хай собі літають, не знаю, я бджіл, бджолами не займаюся.
<laughs> Як це не? Вчора приходять, вона, ох, мене вкусила зараза.
Ніхто мене не вкусило.
А ти ж казала бджоли.
Ні, то ти слухай же ж, чи мене вкусило, чи ні.
Ну, хотіла вкусити.
Ну, хотіла, то не вкусила ж.
То, ну, то все одно трохи ждала, жила.
Я перемогла, я її вбила. Тому нічого вона не дала, ну хотіла дати, ну я її і так же ж, як я знаю, така настирна, що відбитися не можна, ну я її таки, я її перемогла, таки я її прихлопнула ту бджолу.
Це видно та, що і за мною літала.
Не знаю, яка завелася в моєму дворі, що доганяє і хоче вжалить. Ну це взагалі капець.
<laughs>
І тікала я одна, і тікала, одна і ж тікти не можна. Тільки їй, або вона мене, або я її. Ну я її прихлопнула і втопила. І все, більше вона не прилетить. Може, якась друга прилетить. Ну, так нельзя в чужому дворі і нападати.
Та да, як це так.
Так, ну ти ще довго будеш їсти, бо в мене вже рука зболіла.
Ні, вже все. Оце ще один і все.
Ну, смачного.
А то пізніше.
Усім смачного, каже, я вже наївся.
Да, смачного, дякуємо.
І мені, да, за те, що приготувала.
Пишіть, дзвоніть.
Да, за те, що я тобі приготувала, теж дякую.
Та й тобі, да, дякую.